Come on Blues! Ви на каналі Вболівальник Челсі, і у сьогоднішньому відео ми з вами розберемо п'ять речей, які ми дізнались, переглядаючи матч Челсі Крістал Пелес. До речі, якщо у вас є якісь ідеї, що вам сподобалось, що не сподобалось, в коментарі, будь ласка, буде дуже цікаво почитати вашу думку з приводу того, що ви думаєте про цей матч. А ми поїхали. Челсі Крістал Пелес, недільний поєдинок, це перший тур нового сезону, сезону двадцять п'ять двадцять шість, і він закінчився з рахунком нуль нуль. Жодна з команд не змогла забити, хоча були моменти, були епізоди, як у Крістала, так і у Челсі. Але в цілому гра, як на мене, вийшла трошки, трошечки. Перше, на що я звернув би увагу, це все ж таки це провал на старті. Очікування не відповідали реальності. Хто б там що не казав, але особисто я вважаю, що це провал. Тому що успіх на клубному чемпіонаті світу, непогана предсезонка, окей, звісно, це предсезонка, це тренування, це не, то, не та мотивація у суперників, але тим не менш, вся це домашня гра, це перша гра сезону, у вболівальників великі очікування, тому що гарні підписання були. І все це створювало такий навколо команди вайб, що у цьому матчі повинен бути успіх. І він повинен був бути, але сталося не так, як гадалося. Звісно, коли ти чекаєш на старт своєї команди, це очевидно, що очікування оверприоцінені, але тим не менш, Челсі провів поєдинок навіть без забитих голів і взагалі майже без ударів у площину воріт. І якщо чесно, то, здається, перший удар в площину воріт був там на вісімдесят плюс якійсь хвилині, коли Ліам Делап пробив. До цього все було вище. І тому, чесно кажучи, мене це е, трошки засмутило. Конкуренти, вони виграли свої поєдинки, вони вже там десь на горі таблиці, а ми з одним очком всередині таблички. Другий момент – Ачемпонг в старті. Чесно кажучи, у попередньому відео я прогнозував склад, я вгадав все, окрім однієї позиції. Це позиція центрального захисника. Я думав, що буде грати Тосін, і він мав би грати, я думаю, що. Але вийшов Джош Ачемпонг. Цікаво, що для Ачемпонга це третій взагалі в його професійній кар'єрі за Челсі, це всього-навсього третій старт в команді. До цього він у прем'єр-лізі він провів Шість поєдинків, а тут він виходить в старті. Чому? Тому що Тосін отримав невеличке ушкодження, як це стало вже відомо після гри. Енцо Мареска сказав, що у Тосіна є ушкодження, і він, йому потрібно декілька днів для того, щоб відновитись, і подивимось, чи буде він задіяний у наступному поєдинку проти Вест Хема в п'ятницю. Але, чесно кажучи, коли я подивився склад, то я трошки нервував, тому що молодий хлопець проти дуже такого фактурного, високого, моцного Матета. І знаєте що? Ачемпонг мені дуже сподобався. Він у свої дев'ятнадцять років показав, що він дійсно дорослий для подібних е, поєдинків. Так, звісно, у нього були деякі помилки, але знов-таки, це старт сезону, це перший поєдинок, він виходить в старті і він грає проти реально грізного нападника, високого, широкоплечого, і він себе дуже непогано проявив. Це перше, а що друге, він грав прямо, скажімо так, в центрі, як було написано на сайті Челсі, в серці захисту. І через нього створювався build-up. І він з цією роллю непогано справлявся. Він непогано тягнув м'яч і давав непогані передачі. Тому, в принципі, в принципі, це добре, що він вийшов у старті, він не зганьбився і він показав, що на нього можна розраховувати. І дуже цікаво буде спостерігати за цим хлопцем у цьому сезоні, який буде його прогрес і наскільки буде довіряти його, йому головний тренер Челсі Енцо Мареска. Нарешті ВАР на нашій стороні. Якщо пам'ятаєте, то після фолу з боку Марка Кукурелі на одинадцятій хвилині був назначений дуже небезпечний штрафний удар. Точка, ну, насправді, для прямого удара була просто вбивча по центру і буквально в пів метрі від лінії штрафного майданчика. В принципі, Езе зробив те, що й хотів зробити, він прямим ударом він пробив, Санчес не врятував, але був один цікавий епізод, трапився у цьому. Було втручання в ВАР, і вони розглянули ту ситуацію, яку прокоментували наступним чином. Після перегляду шість гравців команди гостей знаходяться менш ніж за один метр від стінки під час удару. Таким чином, це непрямий вільний удар і гол не зараховано. Якщо коротко пояснити, то причина скасування наступна. Це порушення правила тринадцятої Міжнародної ради футбольних асоціацій. І воно полягає у тому, що під час виконання штрафного удару гравці команди суперника повинні бути не менше, ніж за один метр до стінки.
Звісно, такі правила, вони, здається, не дуже часто розглядають, але під час конкретно цього взяття воріт було розглянуто саме це правило, і гол був скасований. Власне, мене це дуже потішило, <laughs> тому що я не люблю, коли моя улюблена команда пропускає. Звісно, це створило великий інфошум, тому що як це так, ВАР скасовує чистий гол, що це ви вигадали. Але, тим не менш, цей факт залишається фактом. В цьому матчі ВАР був на нашій стороні, і це добре, що все так обернулося. Наступне, що мені впало в око, це погана форма Енцо Фернандеса. Було декілька епізодів, де Енцо, майстер пасо, майстер пресингу, віддавав неточні передачі. У нього були якісь проблеми з прийомом м'яча, він втрачав контроль над м'ячем. І мені здалося, що або Енцо не дуже готовий до цього сезону, як фізично, так і технічно, або він не відпочив, але насправді така погана форма ключового гравця в центрі поля, який розганяє атаки, який формує, доставляє м'яч в останню третину поля, на який може і замкнути якийсь простріл або зіграти на підбиранні. Всього цього не було у тієї людини, яка повинна була це робити в такому важкому матчі проти Кристал Пелес, який грає дуже низьким блоком і який дуже компактно захищається. Тому я дуже сподіваюся, що Енцо Фернандес знайде свою, свою кращу форму, принаймні як, якомога швидше, щоб почати знову нас тішити своїми виступами. Дебюти. Офіційні дебюти новачків Джеймі Гіттенса і Естевао Вілліана. Гіттенс, якого придбав у Дортмундської Борусії цього літа за нормальні кошти, вийшов у старті, в принципі, як я і прогнозував, тому що був проданий Мадуеке, і Гіттенс, в принципі, прийшов для того, щоб його замінити. Джеймі провів такий собі посередній матч, в принципі, як і вся команда. І в цілому це, ну, можливо, зрозуміло, тому що він щойно приєднався, було всього зіграно два поєдинки в предсезонній підготовці, дуже мало часу на адаптацію, на взаєморозуміння з командою. Але факт залишається фактом, що він не міг вплинути на гру, він не вплинув ніяк на гру і залишив по собі таке дуже посереднє враження. Нічим не відзначився, окрім удару вище воріт, і, в принципі, на цьому все. І його замінив інший новачок. На п'ятдесят четвертій хвилині вийшов Естевао. І знаєте що? Як на мене, здалось, що Естевао більш вплинув на гру, зокрема своїм дриблінгом, швидкістю і нестандартними рішеннями.
Це перше, а друге, це трошки вплинуло на малюнок гри, тому що Естевао вийшов на правий фланг атаки, а замінив він Гіттенса, який грав зліва. Тому через це Педро Нето перейшов на позицію Джеймі Гіттенса на лівий фланг, а Естевао грав праворуч. І саме після виходу бразильця гра трошки змінилась. І було враження, що ось-ось Челсі зможе дотиснути і заб'є свій м'яч. І принаймні у самого ж бразильця була можливість для цього, був непоганий момент, але знов-таки американський футбол, ми граємо вище, ми б'ємо вище воріт. І знаєте, що я теж подумав, що ще два-три подібних виходи на заміну замість, можливо, Джеймі Гіттенса або Педро Нето, і Естевао може стати гравцем основи. В принципі, про це і сказав Енцо Мареска вже постматч інтерв'ю. Він дуже схвально відгукнувся про Естевао. Він сказав, що його виступ був дуже чудовий, і крок за кроком він стане дуже важливим гравцем для клубу. І, в принципі, це помітно, тому що Естевао, ну, таке враження, що він грає синім серцем. Він е, демонструє, що він буде віддавати всі свої сили задля успіху клубу. І саме таке відношення, це його ставлення, я думаю, що воно дасть йому дорогу до стартового складу у майбутньому. Якщо у вас є якісь ваші ідеї, дуже цікаво буде почитати. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що ні, які п'ять речей ви для себе побачили і все таке інше. Взагалі підписуйтесь на цей канал, це друге відео на, на цьому каналі. Цей канал дуже молодий, але він планує розвиватися. І я планую особисто розвивати україномовний спортивний YouTube, а також розвивати е, спільноту вболівальників Челсі в Ютубі саме на українській мові. Тому підписуйтесь, ставте дзвоник, пишіть коментарі і будемо надалі вболівати за Челсі. Щиро дякую вам, фанати Челсі, за те, що додивились це відео до кінця. Далі буде більше. Наступне відео – це прев'ю-аналіз матчу проти нашого наступного суперника West Ham United, який відбудеться в п'ятницю, тому вже відео буде незабаром на каналі. Підписуйтесь і не пропустіть.